Ми бачимо, що Росія все більше і більше прагне до миру. І це ми бачимо і після сьогоднішньої ночі, після обстрілів всієї України. І що стосовно заяв та погроз Трампа, що вони вийдуть з перемовин, що вони не будуть допомагати, Росія погодилася, а Україна така погана, чомусь тягне. Ми ж вам віддамо маленький шматочок Харківської області, а ви лише Росії віддасте п'ять областей е- з урахуванням Криму, і нам віддасте контроль над ЗАЕС, нам віддасте корисні копалини, і все буде добре. Чому ви не погоджуєтесь? Ви знаєте, я вже давно чекаю, коли цей орк Трамп нарешті скаже, що ми будемо поставляти зброю Росії. Бо, в принципі, всі маски давно вже стягнуті.